Президент Європейської Ради. Президент Європейської Ради – це людина, яка очолює Європейську Раду. Вона, так би мовити, є президентом президентів країн Європейського Союзу. Тобто зібралися глави держав-членів Європейського Союзу і обрали для себе президента. Але зверніть увагу, не серед себе, не зі свого складу. Президентом Європейської Ради обирають, так би мовити, третю особу, ту, яка не входить до складу Європейської Ради. Це адміністративна посада для забезпечення діяльності Європейської Ради. Такої посади взагалі не існувало до дві тисячі дев'ятого року. Раніше Єврораду очолював глава держави чи уряду країни ЄС, яка головувала в Раді Європейського Союзу, відповідно до своєї черги. Тобто кожних півроку мінялися голови Європейської Ради. Був такий зв'язок між Європейською Радою і Радою Європейського Союзу. Посада президента Євроради стала постійною і штатною після набуття чинності Лісабонського договору дві тисячі дев'ятого року, коли Єврорада отримала статус установи Європейського Союзу. Адже до дві тисячі дев'ятого року Європейська Рада була неформальним органом, а відповідно голова Європейської Ради неофіційною посадою. При цьому президент не може одночасно обіймати державну посаду. Тут також зверніть увагу, що особа має визначитися, або вона є президентом Європейської Ради, або є державним службовцем в своїй країні. Як же обирається президент? Поставте лайк, підпишіться на канал і поширюйте відео своїм друзям. Зараз президент Євроради обирається лідерами держав Європейського Союзу і займає посаду на постійній основі, незалежно від ротації в Раді ЄС. Президент Європейської Ради обирається Єврорадою кваліфікованою більшістю терміном на два з половиною роки і з правом переобрання на наступний термін. Тобто особа може займати цю посаду п'ять років. Що таке кваліфікована більшість, дивіться в іншому моєму відео. За організацію і координацію виборів нового президента відповідає країна, яка головує в цей час в Раді ЄС. І тут якраз зверніть увагу, під час засідання Євроради, на якому обговорюються вибори президента, головує глава держави або уряду, який представляє країну, що головує в Раді Європейського Союзу. Увага! Не президент Євроради займається виборами і не серед міністрів обирається, хто ж буде очолювати виборчий процес і вести засідання в Єврораді, а головує глава держави, яка головує в цей час в Раді Європейського Союзу. Тобто ми тут бачимо дуже тісний взаємозв'язок між Європейською Радою і Радою Європейського Союзу. Особливістю цієї посади зараз є те, що президент Євроради є виключно адміністративною посадою, а тому він не має права голосу на самітах Європейської Ради. Крім того, складається така ситуація, що від однієї країни Європейського Союзу в Європейській Раді є завжди два представники.
Один – це, відповідно, обраний президент Європейської ради, а інший представник – це глава держави або уряду країни, який входить до складу Європейської ради і має право голосу. Якщо ви ще не поставили лайк, то зараз якраз нагода для вас, зробіть це і підпишіться на канал та поширте відео. Нинішнім президентом Європейської ради є Шарль Мішель. Він розпочав свій перший термін першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вже двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року він був обраний президентом на другий термін на два з половиною роки. Чим же займається президент президентів? Нагадую, поставте лайк і підпишіться на канал. Роль президента викладена в статті п'ятнадцятій Договору про Європейський Союз. Зокрема, президент Європейської Ради головує на засіданнях Європейської Ради та керує її роботою, забезпечує підготовку цих самих засідань та безперервність роботи Європейської Ради, сприяє досягненню згуртованості, консенсусу в Європейській Раді, тобто є таким фасилітатором серед інших президентів для того, щоб знайти спільну думку між ними. Також президент представляє звіт Європейському парламенту після кожного засідання Європейської Ради. І крім того, він забезпечує зовнішнє представництво Європейського Союзу на рівні глав держав та урядів. Європейській Раді та її президенту, звичайно, допомагає якийсь секретаріат. І що цікаво, що це також є генеральний секретаріат Ради Європейського Союзу. Тобто Європейська Рада не має власного секретаріату і послуговується Генеральним секретаріатом Ради ЄС. Президент також має особистий офіс, який називається Кабінет президента. І він знаходиться в будинку Ради, який називається Європа, і знаходиться в Брюсселі. Поставте лайк, підпишіться на канал і поширюйте відео. Бувайте!